Як сильно треба любити свою батьківщину, щоб служити їй словом і ділом. Це питання пронизує життя Миколи Магери, чий шлях нерозривно пов'язаний з духом Тараса Шевченка. Микола Никанорович Магера, народжений у буремні часи, проніс крізь війну любов до України, виливаючи її у віршах, народжених на передовій. Повернувшись до мирного життя, він став не просто вчителем, а провідником національної ідеї, натхненним прикладом Кобзаря. Його творчість – це продовження Шевченкових ідей, боротьба за свободу, утвердження національної гідності, біль за історичну долю України. Він, як і великий Кобзар, звертався до серця народу рідною мовою, плекаючи її красу та силу. Повість «Кам'янецькими стежками» – це особлива сторінка його творчості, де Магера майстерно відтворює атмосферу перебування Шевченка на Поділлі, ніби проводячи нас слідами Кобзаря. Він бачив у Шевченкові не лише поета, а й символ незламного українського духу. Мова Миколи Магери соковита та образна, несе в собі шевченківську щирість та емоційність. Він, як і його великий попередник, вчив любити рідну землю, шанувати минуле та боротися за майбутнє. Його твори для дітей – це ще один місток до шевченкових ідеалів людяності та справедливості. Микола Никанорович Магера не просто наслідував Шевченка, він продовжує його справу, несучи у світ його заповіти, його любов до України. Життя Магери – це свідчення незнищенності духу Тараса Григоровича Шевченка. Пам'ятаймо тих, хто продовжує дух Кобзаря.